Не гортай. Бог хоче доторкнутись до тебе саме сьогодні. Прийми цю молитву вірою, і зцілення почнеться вже зараз. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я дякую Тобі за життя цієї людини. Ти знаєш її біль, страх і втому. Я прошу Тебе, доторкнись до неї прямо зараз. Нехай сила Святого Духа пройде через усе її тіло, від голови до п'ят, наповнюючи теплом і життям. Зціли кожну клітинку, кожен орган, кожен нерв. Забери хворобу, тривогу, безсоння і розпач. Поверни ясність розуму, спокій у серце і силу в тіло. Господи, зруйнуй будь-яке прокляття, усе зло, яке тримає цю людину в кайданах болю. Очисти її дім, благослови її родину, захисти від хвороб, страхів і втрат. Нехай у цьому домі буде світло і Божий мир. Я проголошую в ім'я Ісуса Христа. Хвороби, болі, неміч, відійдіть. Святий Дух наповни це життя силою і оновленням. Нехай усе, що було зруйноване, буде відновлене. Господи, дякую Тобі за чудо, яке вже почалося. Бо з Тобою все можливе. Ім'я Ісуса Христа над кожною раною, над кожною душею. Напиши «Амінь» у коментарях. Якщо приймаєш цю молитву, заголоши «Саре віт бай ездаваре саре кулу дутури» і поділися нею з тими, хто потребує зцілення. Боже благословення зійде на тебе і твій дім уже сьогодні.